Слухай, ну я знаю, чого ти зливаєшся зі справ, які починаєш. Тобі не вистачає сили волі. А я скажу, чому так. Сила волі — це здатність нашого нового мозку робити вибір. Ми щодня зранку до вечора щось обираємо: з'їсти вівсянку або омлет, поїхати на таксі чи на автобусі, вдягнути червону сорочку чи білу спідничку, на немитий посуд відреагувати криком або інтелігентно попросити його помити. Все це вибори. Чим більше виборів ми робимо протягом дня, тим інтенсивніше виснажується наша м'яза сили волі. І коли ти протягом дня робила сотні виборів, ти приходиш втомлена додому і обираєш, зробити тобі тренування чи не зробити, ймовірніше за все ти не зробиш. Сетувати лише на неї не вийде. Треба грамотно нею розподілятись, і я раджу найважливіші, найскладніші справи ставити на початок дня, щоб у тебе не було варіантів її не зробити, і згадувати про те, що ти не машина.